Хочу вам показать вот такий самодельный аппарат. Техника просто на грани фантастики, запредельно классно. Сейчас расскажу технические характеристики. За базу взятый двигатель ЯМЗ 8-цилиндровый. Передня поворотна балка з МАЗа. Він іде тільки моноприводний, то есть задні колеса тільки гребуть. Ну, ширина <laughs> заднього колеса, я таке колесо перший раз бачу, більше метра. То есть більше, чим, я не знаю, це не з комбайна, з чогось, ну просто дуже широкі колеса. Тяне все без проблем. Короче, ямзовський движок, получается восьмерка. До нього присоединена коробка камазовська, без делителя, правда. Сзади у нас приводять в движение ці колеса мост із К-701, навеска Т-150. Ну, кабіна зроблена там із чого було, із МАЗа, із этого, ну, я його слепила из того, что было, ну, все довольно культурно, красиво. Кабина, сейчас покажу с этого ракурса. Очень вместительно, комфортно. Сидишь тут просто як в Джон Дірі. Техника очень классна. Например, оцю навісну дискову борону по самі стойки заганяє, він її навіть не чувствує. І як є, знаєте, як дискуєш і швиряє, допустим, навісну техніку, ну, трактор водить туди-сюди, то ця борона не може масу цього трактора здвинути. Іде дуже класно, гладко. Ось така чудова, чудова техніка. Люди за год, по-моєму, зробили цю техніку, і також вона їздить і не підводить. Десь себестоимость на те время, коли создавали, около 8 тисяч доларів вийшло. В принципі, довольно доступно. За такі гроші нічого, наверное, даже і не купиш. З таким тяговим усилием имеется в виду. <laughs> Задні колеса мене просто поражають. Нереальний зацеп. Никогда не ставав вопрос, що типа підбуксовує или ще щось. Чотирьохкорпусний чи п'ятикорпусний плуг, не помню, тягне, він тоже без проблем. Зацеп просто колосальний. Така чудова техніка. Є ще є такі люди мастеровиті, які можуть зробити із подручних средств, із запчастей создать отаку унікальнішу техніку. Как-то так. Все, всім дякую за перегляд. Був такий коротенький обзор. Ну, я побачив, хотілося мені вам показати. Дуже класна техніка. Все, пока-пока.